І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Стиль Псих. А, чудовий нік, до речі. Стиль Псих із клана Роха. До речі, Роха, ми знаємо, це е, крутезний блогер-стрімер, так? Отже, передавайте йому привіт від Гравця U A. Ну, я, е, я е, прохання до нашого героя відео Стиль Псих, щоб передав е, Роха привіт від Гравця U A. <laughs> Він знає від кого. Та? Наперед дякую. І грає на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t або по простонародному Бачат двадцять п'ять тонн. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну, якщо у нас клана Роха, то ми бачили, як вони грають. Вони, ну, у них такий стиль, знаєте, стиль псих. <laughs> Вони їдуть, вони зразу починають всіх вихлопушувати. І це чудово. У нас заряджена найпотужніша така, ну, одна з найпотужніших барабанних гармат на п'ять снарядів, і починаємо вихлопушувати. Чудово. І в нас, до речі, у нас і шкода від пострілу, чудово. Я хочу, знаєте, на таких барабанах, е, я вже е, в попередніх відео, там, де грали на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t ай пі, <laughs> казав, що я полюбляю стиль на таких барабанах, бачу ціль, не бачу перешкод. Ось, ось це ми зараз, в принципі, і бачимо. Один ворог прихлопушений. тисяча п'ятсот шістдесят один настріляно. Ну, поїхати далі монастир захопити, ну, не, не вийде, тому що тут великі сили суперників підтягнулись. Наш герой це помітив. Зараз від рельєфу він тут від'їде, відсвітиться і, напевно, що допоможе там братішам із тяжами, бо там щось зовсім погано в них. Там є п'ятдесят ем один залишився, він б'ється з двома тяжами. Тут Тут поки що все нормально, але ми приїдемо зараз, допоможемо. Буде такий неочікуванчик, барабан такий вилітає, поки вони перестрілюються, увалив барабан, так, ну, от, оце такий стиль, бачу ціль, не бачу перешкод. <laughs> Жорстокіше вихлопушування. Агресивне, м, агресивне винищення, так, повинно бути. Два вороги знищені. Чудово. Навіть весь барабан не треба було використовувати. Так? Тут такі, аж наші братіші знітили, що це тут було? <laughs> Є п'ятдесятому треба там допомога? Мені здається, що поки що не треба. Нам треба допомога біля бази. Тут буде для нас легка мішень Т В П. А Т В П, от, знаєте, ну з чим я порівняю ці барабани? З Т В П. У Т В П найкомфортніший барабан. Оце я вже неодноразово казав. Дуже класно от на ньому грати. Просто задоволення отримую. А тут, на бачаті, тут так, тут треба мати скіліще.
От чесно вам кажу, тут треба мати скіль. Бачимо, що наш герой має скіліще. Він не боїться, він їде, він бачить, що відбувається в бою. Він знає, по кому зараз саме треба стріляти. сім дев'ять, сім десять не в нашу користь, отже треба буде ще й тягнути цей бій. Чудово. Але не дуже, у нас ззаді два танки, два тяжі. <laughs> А Еф ес один там повертається, хоче допомогти. Тут під нами вже, бачимо, ну вже одного тяжа вихлопушили, Т В П проїхав під нами. Чого вони туди поїхали, я не зрозумів цього маневру, до речі. Можливо, вони увірували в себе, чи що? Вони думають, що ну, якщо випучать очі, то, в принципі, ну поки що не дуже випучують очі. Так. А герой тепер в роздумах, що робити? Або поїхати. Ну там, бачимо, базу прикриває об'єкт сім сім сім. Це чудово. Можемо поїхати зробити неочікуванчик для Т В П. Точно. А тут тільки треба обережно з'їхати, щоб не розбитись. Так? За розвідданими Скорпіона, наприклад. Тут чудово. А це десь поїхав на допомогу. І ось тобі неочікуванчик, в задніще зараз заїде твій барабан з п'яти снарядів. Шкода від пострілу вилітала яка найбільше? На, ну поки що чотириста, скільки там, тридцять вилітіло. Тут ще з підпалом надо. <laughs> А тут до сих пір горить. Ну така була перестріл, дуель на дуель, така була запекла, я вам скажу, чотири вороги знищено. ТВПшка вже шкіриться. Все ж таки забирають там нашого братіша, так. Ну, ми двоє залишаємось, бо дивіться, що треба робити нашому тяжу, тому що об'єкт сім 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 варіант два. Мені здається, хай він там і стоїть, правда? Якщо він кудись поїде, його зараз вихлопушать. Тепер вся надія на нашого героя. У героя зараз, ну, я думаю, визрів якийсь план новий, що робити з цим всім, що тут відбулося. Обдумав, верніше, що тут відбулося і що робити далі. Що буде відбуватися <laughs> далі. На тобі. Той виїхав подивитися, шкірився, шкірився, виїхав подивитися. Був прихлопушений. Чудово. У того, у того на Т В П суперника не чудовий був план на бій. Так не робіть. <laughs> І чому він їхав? А він виїхав, він думав, що бачат буде там знизу. Ох, а це підстеріг як? Ти що? двісті хп залишив всього. Це підстеріг. На борщик. Він весь бій стояв. Ну теж, бачите, у нас один на весь бій стоїть біля бази, і це чудово. І стоїть борщик. Що будуть? Об'єднаються хорі і... Е, який там в них? Центуріон. сім дріб один. Об'єднаються чи ні? Об'єдналися, поїхали на базу. <laughs> Мені здається, що вони там не впораються. Хоча, ну все буває. Добре, а тепер наш герой. З-, і ще один неочікуванчик зараз. Є, пересвідчує, пересвідчує. Від'їжджаємо. Дивіться, дивіться, яка майстерність. Від'їжджаємо п'ятнадцять метрів від кущиків. І все, він на гуслі стоїть.
І він, ну, він, він бачить, звідки постріли йдуть, але він не бачить <laughs> ціль. <laughs> Шість ворогів знищено, шість тисяч сто тридцять настріляно. Так. Так, об'єкт тримається, нам треба поспішати йому допомогти. Можна виїхати через монастир, можна виїхати е- через імбополочку, так? Через ущілину. А, так, все ж таки, бачите, він там може і не впорається. Ну нічого, тоді наш герой впорається. Які проблеми? Ми ж боліваємо за нашого героя, правда? <laughs> Ні, ну таке буває просто, що... Ну, братіш зіграв чудово, от просто шикарно. Він все зробив для перемоги. Хоча це ще не точно. Ну, я ж думаю, це перемога все ж таки буде. Це була агресивна, агресивне винищення ворогів, так? <laughs> В цьому бою. Давайте, ем, давайте так і назвемо цей бій. Забуваєтесь ви, поважні підписники та глядачі каналу, чудового та цікавого каналу Гравець U A, забуваєтесь ви писати, як би ви хотіли назвати цей бій. Але в стилі гравця U A. <laughs> Не просто там медаль там Фадіна, Колобанова чи що, а в стилі, от бачите, які в мене назви. Як один казав, писав, верніше, в коментарях поважний підписник, що гравець U A незвичний та незвичайний. Ось так, незвичний та незвичайний треба назвати. <laughs> Хоча вже тисяча п'ятсот, напевно, реплеїв, то, ну, десь повторюється. Сім ворогів знищено. Йдемо на восьмого. ХП залишається небагато. Тут на тонко, Хорі. Ну, Хорі, ну, він трьох знешкодив, бачите. Вміє грати. Він трьох знешкодив і незрозуміло, чи він зашкір, він, напевне, зашкіриться все ж таки. Або поїде на свою базу. Дивіться, якщо він вміє грати, розуміє, що відбувається, він по-любому поїде зараз по воді на свою базу. Бо, ну, якщо так аналізувати, як буде діяти його суперник, це наш герой, так? Е, псих. Ну, хоча, бачите, психа попробуй проаналізуй, як, як він буде грати. <laughs> Ну, я б, наприклад, що робив на хорі? Поїхав би, зашкірився біля бази, отам в імбопозішн на А сім квадраті, так, і чекав би. Тому що, ну, все ж таки на бачаті, ну, скоріше всього, що приїхав, приїде суперник на бачаті захоплювати базу, правда? І це і наш герой розуміє. Там же щось пишуть. А, значить, спостерігають тих, кого вихлопушили вже з цього бою.
Так, нема ніякого руху. Ну, <laughs> дивіться, що ще думає наш герой. Наш герой думає, що Хорі, ну Хорі так швидко не об'їде по колу аж сюди на полочку. І я б на його місці не їхав. А у нього повно ХП. Практично, так? Якщо у нас мінус тисяча шістсот по ХП, то у нього практично повне ХП. А можливо і повний, так? <laughs> Якщо у нього тисячу вісім... Ні, ну в Хорі, по-моєму, там більше, там, по-моєму, дві тисячі в нього ХП повинно бути. Оце вже є, я таки вже сам собі. Експерт не експерт ще називається, так? <laughs> Аналізую, аналізатор. Аналізатор не аналізатор. Аналітик, так? Аналізатор якось так звучить, стра... ну, не, не зрозуміло. <laughs> Ну, нові вигадуємо, по ходу вигадуємо нові е, вирази від гравця U A. Так. Терпіння, бачу, у нашого героя є. Хоча спочатку його не було. І втратив багато ХП. Нема, вже пересвітив. Якби навіть по центру якийсь рух був, пересвітив. Півкарти пересвічуємо. Погляд у нас. По-любому, от по-любому він поїхав і став там у... Там імбокущик, там ще дерева можна заводити. Хоча знаєте ще, що він може зробити? Він може заїхати на монастир Хорі, так? Один. А я Хорі три називав, так? <laughs> Хорі один. <laughs> Е, може заїхати на монастир. То він трьох ворогів прихлопушив, тому я, напевно, так глянув і почав називати. Він може стати на монастир так, щоб дивитися на свою базу. І він там пересвічує, і, по-моєму, він там всю базу бачить. Отже, е, моя рекомендація, можемо поїхати через центр, через монастир, і так ми його підсвітимо. Бо вже чекати нема куди, е, так? Хвилина сорок захоплення бази. У нас хвилина, щоб доїхати до бази. <laughs> Як завжди, епічний епік в фіналі бою. Так, забув сказати, що буде два бої на бачаті двох героїв відео. Тож не... Не... <laughs> Верніше, тож дивіться до кінця, не перемотуючи, не переходячи на інший канал. <laughs> І напишіть, що ви про це все думаєте.
І, до речі, теж напишіть, от який ви вважаєте барабан на Bat.-Châtillon двадцять п'ять Т найкрутіший барабан, чи е, на Т В П. Так, ми вже не захопимо базу. Знаєш, таки, бачите, цікаво, от, от як наш герой думає. Наш герой думає, що він тут буде стояти. <laughs> А я думаю, що він поїхав на базу. Або десь під монастирем він стоїть. Або, вірніше, не під монастирем, а на монастирі він стоїть. Ось е, є... Е, який там квадрат? Є п'ять квадрат. Ось навіть покажу. Я ж можу показати. Так, ось тут. На Е п'ять квадратів десь тут стоїть і дивиться на базу свою. Хвилина до завершення бою. А він може ось тут на оцій полочці стояти. Ось тут на оцій, так? Біля води. Ну, щоб він тут стояв, бо ми не встигаємо просто. Ми просто не встигаємо. Ось він стоїть, ти бачиш? <laughs> Оце так. Так, а тепер треба все скіліще. Тут навіть неймовірне якесь треба скіліще, щоб його переграти. Він би вже давно виїхав, нас вихлопушив. Чому він стоїть? Він рухається, він не АФКшний, він теж боїться. Опа, отут можна, дивіться, від рельєфу чудово зіграти. Раз. Один, верніше. І другий. Є! Ха! Вісім ворогів знищено. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу. Ну, а наступний бій, так як я і попереджав, буде грати е, інший герой відео під ніком Філософер е, на Bat.-Châtillon двадцять п'ять Т, <laughs> також на карті Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, до речі, Філософер — це братіш із мого чудового клану Гравець U A один. Отже, перед цим у нас був бій, де грав і тут грає е, із клана блогера Гравця U A, так? <laughs> Братіш. Ну, порівнювати не будемо, тому що різні бої, різні карти, так? Просто отримуємо задоволення від боїв. Бачимо, наш герой проїхав туди, де завжди зарубіжжя. Тому що там, бачимо, великі сили по воді поїхали, але вони там шкіряться. А тут так переробили карту, що, я так розумію, дуже буває е, часто, що ось, ну, саме такі зарубіжченські зарубіжжя відбуваються. Отже, наш герой думає, ну що я буду, у мене барабан такий крутезний, поїду собі, да, понахлопушую, а можливо поприхлопушую купу ворогів собі, правда? Є скіліще, ну я думаю, що є скіліще. А як, а як же ж без скіліща? У кожного є своє скіліще, у когось воно більше, у когось менше.
<laughs> Лише нема такого скіліщенського скіліща, як у гравця U A. Це всі, це вже всі, я знаю, погоджуються з цим, <laughs> побачивши, як грає гравець U A. Два, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже починається у нас оце зарубіжжя. У нас тут трупік нашого братіша, ми за нього, братіш, ми за тебе помстимося. Він нам допоможе, щоб ніхто більш не вилізав, не прихлопушував. Так, побачив, що там Т п'ятдесят сім Heavy стоїть, отже там він небезпечний чим, що перекатки буде перестрілювати. А тут, якщо знітились суперники, от тяжі, так? Ой, тяжі, тут ще ця петеха, що братіша. Ми хотіли помститися, помстилися. Заряджені, до речі, у нас комуляки. Комуляки це у нас що? Це у нас пробиття триста тридцять. Отже, ми тут повинні всіх просто в лоб пробивати. Хоча це не точно, тому що ми граємо всього лише дворівневий бій. Два вороги знищено. шість два по бою. Вже бачимо, і вода пішла по верхньому респу. Так? Братіші там по воді пішли, по березі, я думаю, вони там швидко вихлопушать. Зараз об'єднуємося з ей еф ес один. Він буде танкувати, ми будемо забирати ворогів. Чудовий план на бій? Я думаю, що супер чудовий план на бій. Все, відстрілявся. А, ні, ще не відстрілявся. А тепер точно відстрілявся. А наш герой ще не перезарядився. Там обережно, там ще й шкода стоїть. <laughs> Теж небезпечний суперник. А ну, шкода відстріляється зараз. Треба тут вираховувати, щоб відстрілювався і все. І забираємо. Я ще не забираємо, почекайте, це не наш був ворог. дві тисячі шістсот тридцять п'ять. Швидке таке тут вихлопушення, ну іде таке агресивне винищення, знову ж таки, так, ворогів. <laughs> Тут вже команда вся зіграла дуже чудово. До речі, дуже от видно, щось треба тут справді, ну переробили, переробили, але щось треба змінювати. Тут дуже швидке йде вихлопушення. Або верхнього респу, або нижнього респу. Ви це помітили? Уже це ми неодноразово бачимо в реплеях від підписників. Пам'ятаємо, як на Кранвагені просто їх в оточення взяли між скелями і нічого вони не могли зробити. Просто їх там перестріляли в хламіще просто. Отже, треба щось змінювати. Це не, це не дуже чудова тенденція така, знаєте. Бо як, ну, чудово, якщо ти потрапиш в таку команду, а якщо ти потрапиш в ту команду, яку винищують просто так, знешкоджують хламіще, то це не дуже чудово, так. Ну, а нам буде чудово, якщо ми хоча б тут ще й воїна отримаємо, тому що вже немає по кому й стріляти. Тут у нас м'яка ціль, Open Tracker. Він поїхав, думаю, поки мене ще не знищили, ще когось прихлопушу. <laughs> Так сталося, як гадали, наш герой рознервувався, трішки все чудово, зібрався, чотири вороги знищено. Все, боєць достойніший в такому бою швидкому. Чи треба встигнути стільки е, настріляти ворогів?
Ну і знову ж перезаряджаємося. І на Т п'ятдесят сім Хевік, той, що стояв. Ну він там, він повернувся, він, бачите, він думав, прикрию, але його братішів дуже швидко там вихлопушили. А він вже таки образився. Думаю, ну добре, у нього барабан все ж таки. І дуже такий шикарний барабан, як для тяжа навіть. Так? Відпетльовує від артилерії, дивіться, тримається до останнього. Ну і що? Виїжджаємо. Вах, він на нас зводиться. Отут обережно. Ми його не перестріляємо, поки не. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.